Your conversation should always be centered on your privileges as a child of God.
Ваша розмова повинна постійно зосереджуватися на ваших привілеях дитини Божої. Зосередьтеся на перемозі, яку Ісус вже здобув для вас, а не на тому, у чому диявол намагається звинуватити вас.
Concentrate on the victory Jesus has already won for you, not on what the devil is trying to accuse you of. Rejoice by faith in Him.
Радійте вірою в Ісуса.
Hello and welcome to Believer's Voice Program.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Now this week we've been watching foundational from the KCM archives from 1989.
Я Джеремі Пірсонс, і цього тижня ми переглядаємо вчення з архіву місії Кеннета Коупленда з 1989 року.
The word that was preached then is still just as powerful today.
Слово, яке проповідувалося тоді, є так само сильним і сьогодні.
My grandfather, Brother Copeland, has been sharing foundational truths from God's Word concerning our right standing with God.
Мій дідусь, брат Коупленд, ділиться основними істинами Слова Божого, які стосуються нашого правильного становища перед Богом.
You know, Jesus is our free gift of righteousness.
Ви знаєте, Ісус – то наш дар праведності.
Our lives are redeemed from destruction.
Наше життя визволене від загибелі.
Amen?
Амінь.
So let's join Brother Copeland today and continue to learn more as he continues this Bible teaching.
Тож приєднаймося сьогодні до брата Коупленда, щоб пізнати більше у продовженні цього біблійного вчення.
Let's pray together.
Давайте помолимось разом.
Heavenly Father, we thank you for the Word today.
Небесний Отче, ми дякуємо Тобі за Слово сьогодні.
We give ourselves, we broadcast, all of us together, study your Word.
Ми віддаємо себе, віддаємо цю передачу, усіх нас, хто досліджує Твоє Слово.
We put all of it in the hands of the Holy Spirit.
Ми віддаємо все це у руки Духа Святого, і в ім'я Ісуса ми приймаємо Твою допомогу.
And in the name of Jesus, we receive your help. We recognize our need for you, Heavenly Father, in our knowledge, in our learning, in all that we do.
Ми визнаємо нашу потребу в Тобі, Небесний Отче, у нашому пізнанні, у процесі нашого пізнання, у всьому, що ми робимо в ім'я Ісуса.
In Jesus' name, amen.
Амінь.
We've been talking about righteousness of God.
Ми говоримо про праведність Божу.
Righteousness is the ability to stand in the presence of a holy God without a sense of guilt or shame.
Праведність – це здатність стояти в присутності святого Бога без відчуття провини чи сорому.
We have the right and the privilege to do that.
Ми маємо право і привілей на це.
In fact, it is a free gift because of one reason.
І, до речі, це дар завдяки одній причині.
Think about this.
Замисліться про це.
Jesus Christ of Nazareth
Ісус Христос із Назарету
has the right and the ability.
має таке право
He has every right to it, to stand in the presence of Almighty God without spot, without wrinkle.
і здатність. Він має всяке право на це. Стояти в присутності всемогутнього Бога без плями і без вади.
Why? Because he came into this earth, came in the midst of all his sin, sickness, demons, and fear, stood the test that Adam faced, walked, talked, lived the life of a man, but without sin.
Чому? Бо Він прийшов на цю землю. Він прийшов у середовище цього гріха, хвороб, демонів і страху. Він вистояв у випробуванні, яке провалив Адам. Ходив, жив як людина, але без гріха.
Passed all, had every right to everything that God had.
Пройшов усі випробування. І він має всяке право на все, що має Бог.
But then he took our sin.
Але після цього
He who No sin. Now, this is what we read yesterday in 2 Corinthians chapter 5, verse 21.
Він взяв наші гріхи. Той, який не знав гріха, саме це ми розглядали вчора у другому посланні до Коринтян, 5 розділі 21 вірші.
He who knew no sin was made to be sin for us, that we might be made the righteousness of God in him.
Того, хто не знав гріха, він вчинив жертвою за гріх, щоб у ньому ми стали Божою праведністю.
Boy, that's the key to it.
У цьому суть.
That's the two key words in the whole matter.
І ви бачите, це два ключові слова у всій цій справі.
In Christ, in him.
У Христі, у ньому.
He has the right and the ability to stand in the presence of Almighty God without any sense of shame, no sense of guilt.
Він має право і здатність стояти в присутності всемогутнього Бога без усякого відчуття сорому, усякого відчуття провини.
Why should he never sin? I mean, he didn't have any sense of shame or <laughs> guilt.
А чому вони повинні бути?
I mean, he belongs in heaven.
Адже він жодного разу не згрішив.
He belongs right there at the right hand of God.
У нього ніколи не було жодного відчуття сорому чи провини.
I mean, it's his. I mean, he can take his hat and over there in the corner.
І не повинно бути. Його місце на небесах, його місце по правиці Божій.
It's his place.
І ви знаєте, що це його місце.
Now listen.
Він може прийти туди,
He is our righteousness with God.
зняти свого капелюха і повісити його там, у кутку. Це його місце. Але послухайте, він наша праведність перед Богом.
He has defeated the sin that separated us from God and gave us all that guilt and all of that horror and all of that terrible business where we had no real personal right to heaven.
Він переміг гріх, який відокремив нас від Бога, і викликав це почуття провини, жаху і інші жахливі почуття. І ми, які не мали жодних реальних особистих прав на небо, які не мали жодних прав перед Богом, які не мали жодного права на життя, не мали жодного права на зцілення, не мали жодного права на благословення, не мали жодного права, щоб Бог почув наші молитви.
We had no right to God. We had no right to life. We had no right to healing. We had no right to blessing. We didn't have any right for God to hear us pray. I mean, we didn't belong to God. We belonged to the devil because of what Adam did, and we didn't have any right to have anything else.
Ми не належали Богові, ми належали дияволу через те, що зробив Адам.
Ah, but Jesus came and took Adam's place. <laughs> Hallelujah.
У нас не було жодного права мати щось, але Ісус прийшов, зайняв місце Адама, алілуя.
He's been raised from the dead, which dominion.
Він воскрес із мертвих, чим зруйнував владу сатани, і коли ми з вами приймаємо Ісуса Христа Господом свого життя, ми можемо стояти в присутності всемогутнього Бога так, наче гріх ніколи не існував, завдяки дорогоцінній крові Ісуса Христа.
When you and I make Jesus Christ the Lord of our lives, stand in the presence of Almighty God as if sin never existed because of the precious blood of Jesus. That blood that bought paid for it.
Ця кров заплатила за це.
That blood that not only has accredited and accounted to you for righteousness, thank God had you reborn, you've been made the righteousness of God in Christ Jesus.
Це кров, яка не тільки була залічена вам у праведність, але, дяка Богові, ви були перероджені, і тепер ви стали Божою праведністю у Христі Ісусі.
Now, I want to read scripture
І я хочу прочитати вам місце Писання
from Hebrews chapter 10.
з 10 розділу послання до євреїв.
Now listen to this.
Вислухайте уважно. Я пам'ятаю, що коли прочитав його вперше,
<laughs> I remember the first time I read this, I did not have nerve enough to believe what I was reading in the Bible.
мені не вистачило мужності повірити тому, що я прочитав в Біблії.
But nevertheless, it's in there, and I've committed whatever I see in God's Word, I place it in my life.
Однак це написано тут, і я присвятив себе виконувати все, що я побачу в Божому Слові.
Whether I feel like it, whether I don't, I will continue to confess it and walk in it until my feelings get in line with it.
Я застосовую це в своєму житті, незалежно від того, як реагують на це мої відчуття. Я буду продовжувати сповідувати це, ходити у цьому, поки мої почуття не прийдуть у згоду із цим.
And this is one of those.
І це один із таких випадків.
Hebrews chapter 10.
Послання до євреїв, 10 розділ.
For the law having a shadow, that's talking about the Old Covenant, Having a shadow of good things come, and not the very image of those things, or not the confirmation of the reality of it, can never with those sacrifices, now that's talking about the killing of animals and so forth, shedding of animal blood, which they offered year by year continually or over and over again, make the comers thereunto perfect.
Закон, маючи тінь, йдеться про Старий Завіт, Маючи тінь майбутніх благ, а не сам образ речей, тобто не підтвердження, не реальність тих речей, одними й тими ж жертвами ніколи не може, йдеться про вбивання тварин, пролиття крові тварин, які приносяться щороку, тобто знову і знову, ніколи не може зробити досконалими тих,
Now listen. For then would they not have ceased to be offered, because once the worshiper once purged should have had no more consciousness of sin, or no more sin.
хто приходить з ними. Слухайте далі. Бо інакше перестали б приносити їх, бо ті, хто приносить жертву, один раз очистившись, не мали би вже ніякої свідомості гріхів.
Now, once the worshiper, once the comer to that sacrifice,
Або більше ніякого гріховного сумління. Отже, ті, хто приносять жертву, той, хто приступає до цієї жертви, раз очистившись, повинен не мати більше жодної гріховної свідомості, жодного усвідомлення поразки Адама, жодного усвідомлення цієї негідності, жодного усвідомлення цієї провини, трагедії, у якій ми з вами постійно живемо через гріх, хвороби, демонів, страх і бідність, прокляття, які панують на цій землі.
purged, should have had no more sin consciousness, no more consciousness of Adam's defeat, no more consciousness of unworthiness, no more consciousness of this exhausting guilt, tragedy that you and I live in amongst all the time because of sin, sickness, demons, and fear, and poverty, the curse that's on this earth. Now listen to this again.
Послухайте це знову.
For would they not have ceased to be offered?
Бо інакше перестали б приносити їх.
That's what the Bible says, since Jesus Christ's blood, not the blood of a calf or a goat, but the precious blood of the Son of God was offered.
Ось що Біблія говорить. Оскільки кров Ісуса Христа не є кров'ю телят чи козлів, але дорогоцінною кров'ю Божого Сина, який був принесений в жертву, і її не потрібно приносити знову і знову.
It doesn't need to be re-offered over and over again. It was offered once and for all.
Вона була принесена раз і назавжди.
Now, we are the worshipers that have come to that blood.
І ми поклонники, які прийшли до цієї крові.
Now remember, the worshipers once purged should have had no more sin consciousness.
Пам'ятайте, ті, хто приносять жертву, один раз очистившись, не мали б уже ніякої свідомості гріхів.
Now, back to the first chapter of the book of Hebrews, the third verse, and we find this.
Давайте повернемося до першого розділу послання до євреїв, третього вірша, і прочитаємо це.
Who being the brightness of his glory and the express image of his person, upholding all things by the word of his power, when he had by himself purged our sin.
Цей, будучи сяйвом слави і образом істоти Бога, тримаючи все словом сили своєї, здійснив собою очищення гріхів наших.
Did you hear it?
Ви це почули?
By himself purged our sins, sat down at the right hand of majesty.
Здійснив собою очищення наших гріхів і сів по правиці Бога на небі.
<laughs> What happened?
Що відбулося?
Jesus, raised from the dead, purged our sins.
Ісус воскрес із мертвих і здійснив очищення наших гріхів.
He broke sin's power, purged it, purged it out.
Він зруйнував владу гріхів, очистив їх, спалив, і вони більше не мають влади над вами.
It has no more authority over you. And the New Testament in the book of Romans says, sin shall not dominate you, shall not lord it over you.
У Новому Завіті в посланні до римлян сказано: гріх більше не матиме над вами влади і не буде панувати над вами.
In other words, sin cannot be your Lord if you make a decision to make Jesus.
Інакше кажучи, гріх не може бути вашим Господом, якщо ви приймете рішення визнати Ісуса своїм Господом.
Now, we should have no more sin consciousness.
Отже, ми більше не повинні мати гріховної свідомості.
The power of God by release of the righteousness of God, the spiritual supernatural force of this righteousness we're talking about,
Сила Божа, вивільнена праведністю Божою, ми говоримо про духовну надприродну силу цієї праведності, яка вивільняється всередині вас, коли ви починаєте стояти на цьому слові і промовляти його.
released from inside you. When you begin to stand on that word and say, well, 2 Corinthians 5:21 said, he who knew no sin, he made to be sin for me, that I might be made the righteousness of God in him.
У другому посланні до Коринтян 5.21 сказано: «Того, хто не знав гріха, Він зробив за мене жертвою за гріх, щоб я міг стати Божою праведністю у ньому».
And Romans 5:17, they which receive the abundance of grace, by grace are ye saved.
І послання до Римлян 5.17: «Ті, хто приймають безмірну благодать, благодаттю ви спасені».
Yes, I received the abundance of grace.
Так?
I am saved.
Я приймаю безмірну благодать, і я спасений, я народжений згори.
I'm born again. I know when I got saved. I got saved the second day of November, 1962, about 8 o'clock in the evening.
Я знаю, коли я прийняв спасіння. Я прийняв його 2 листопада 1962 року о 8 годині вечора, хвала Богу.
Praise God. I know when I got saved. Well, I received the abundance of grace and the free gift of righteousness.
І я знаю, коли я прийняв спасіння. Я прийняв безмірну благодать і дар праведності.
Jesus is that free gift.
Ісус є цим даром.
He is our righteousness.
Він наша праведність.
Now, once I believe that, I must begin to walk in the light of the fact that even though
І коли я повірив цьому, я повинен почати жити у світлі того факту, що хоча я перебуваю у цьому нещасному світі,
I'm in this world of misery, I don't have to partake of that misery because I'm a free man.
я не повинен бути співучасником цього нещастя, бо я вільна людина.
Even though I'm in a world filled with poverty, I don't have to accept the spirit of poverty because I'm a free man and I've been redeemed from the curse.
Хоча я перебуваю у цьому світі, сповненому бідності, я не повинен приймати духа бідності, бо я вільна людина, і мене було відкуплено від прокляття.
I have right to heavenly prosperity and heaven meeting my needs according to His riches and glory by Christ Jesus.
Я маю право на небесне процвітання і небесне забезпечення моїх потреб за Його багатством у славі у Христі Ісусі.
By my acting on the Word of God, I've been made the righteousness of God.
Завдяки тому, що я дію за Словом Божим, я став праведністю Божою.
I have certain rights and privileges.
Я маю певні права і привілеї, і коли я молюся, я молюся в ім'я Ісуса.
When I pray, I pray in the name of Jesus. Now, my faith expects that I act as though I'm heard.
І моя віра вимагає від мене, щоб я діяв так, ніби я був почутий.
Well, how do you know? I know the Word of God, you see, says I've been made the righteousness of God.
А звідки ви знаєте? Я знаю Слово Боже. Розумієте? Там сказано, що я став праведністю Божою.
Then it says his eyes are open to the righteous, and his ears are, his eyes are open to the righteous, his ears are open to their prayer.
І ще там сказано, його очі відкриті до праведних, тобто його вуха відкриті до праведних, і його вуха відкриті до їхніх молитв.
Oh, yeah, but Brother Copeland, I still have those ugly thoughts.
О, так, але, брате Коупленд, у мене все ще з'являються старі бридкі думки.
I know. Yeah, but Brother Copeland, I still miss it, and I still sin.
Я знаю це. Так, але, брате Коупленд, я й досі хиблю, я й досі грішу.
I know it.
Я знаю це, я теж грішу.
Oh, yeah, but Brother Copeland, I still shut up.
О, так, брате Коупленд, але я й досі. Замовкніть.
You hear what you're talking about?
Ви чуєте, що ви говорите?
That's sin.
Це свідомість гріхів.
It's being conscious of sin, conscious of doubt, conscious of this miserable world around me.
Це усвідомлення гріхів, усвідомлення сумнівів, усвідомлення цього жалюгідного світу навколо мене.
Look to the inner man. Look to the Word.
Подивіться на внутрішню людину, подивіться на Слово.
Put the Word first place.
Поставте Слово Боже на перше місце.
Jesus has purged me.
Ісус очистив мене.
I'm a born-again child of God.
Я народжена згори дитина Божа.
When I do sin, when I do the Word of God said I have an advocate with the Father.
Коли я грішу, коли я хиблю, Слово Боже говорить, що я маю заступника перед батьком. Я маю захисника, порадника перед батьком.
I have a lawyer, a counselor with the Father. When I do Sin, little children, I'm telling you this, that you sin not.
Коли я грішу, діточки, я кажу вам це, щоб ви не грішили.
I'm not telling you to go on and sin.
Я не кажу вам, щоб ви йшли собі і грішили.
I'm telling you to resist that sin. But when you do miss it, and if you do miss it, confess that thing.
Я кажу вам чинити опір цьому гріху, але коли ви хибите, якщо ви хибите, визнайте це гріх.
And the Bible said that Jesus is faithful and he is righteous to cleanse us of all unrighteousness.
І Біблія говорить, що Ісус вірний і праведний, щоб очистити нас від усякої неправедності.
Hallelujah.
Алілуя!
Now, let's back up a minute right here.
Давайте повернемося трохи назад.
I said I had the right to pray, so I pray.
Я говорив про право молитися.
I pray in the name of Jesus, so I believe I'm heard.
Отже, я помолився. Я молюся в ім'я Ісуса, і я вірю, що я почутий.
I don't have to pray all night long to get heard.
Мені не обов'язково молитися всю ніч, щоб бути почутим.
I may pray all night long, but I don't have to do something like that just to get God to hear me.
Я можу молитися всю ніч, але мені не обов'язково робити таке лише для того, щоб Бог мене почув.
Oh, if I could just get heaven to hear me. Hey, I'll tell you how to get heaven to hear you.
О, якби я тільки міг змусити небо почути мене.
Two things. The Word of God, the name of Jesus.
Послухайте, я скажу вам, як змусити небо почути вас.
In the name of Jesus.
Потрібні дві речі – Слово Боже і ім'я Ісуса.
They heard you.
В ім'я Ісуса.
They heard you.
І небо почуло вас. Вони почули вас, так, амінь.
Yes, amen. Now, I pray.
Отже, я молюся.
The Bible says part of my prayer armor is the breastplate of righteousness.
У Біблії написано, що частина моєї молитовної зброї
Here comes the devil.
– то броня праведності.
Oh, you ain't going to get anything.
І от приходить диявол.
Why, you dirty dog.
О, ти нічого не отримаєш, ти старий брудний собако.
Think about that. Think about that. Think about that.
Подумай про, згадай про, згадай про це.
Hey, hey, Satan, hey,
Скажіть, гей, сатано, замовкни.
I bring every
Я полоню кожну думку на послух слову живого Бога.
to the Word of the living God, and I cast out reasoning and every imagination that exalts itself against God's Word.
Я скидаю всяке розумування і всяку думку, яка підноситься проти Божого Слова.
I'm the righteousness of God.
Я праведність Божа.
Man, you're not.
Але ж ні, ти колишній Кенет Коупленд.
As far as you're concerned, devil.
Це тебе не стосується, дияволе.
I'm
Я не звертаюся до тебе в ім'я Кенета Коупленда, я звертаюся до тебе в ім'я Ісуса.
talking to you. I'm acting on what Jesus has done for me.
Я дію згідно з тим, що Ісус зробив для мене.
I speak to you in His name.
Я звертаюся до тебе в Його ім'я.
I speak to you in the armor of God.
Я звертаюся до тебе у зброї Божій.
I have a right to be heard on high, and I'll be heard on high.
Я маю право бути почутим на небі, і я буду почутим на небі.
And you have to bow your knee.
І тобі доведеться схилити свої коліна. В Біблії сказано, що ти станеш і підеш.
The Bible says you will move out.
Ти втікатимеш, коли я чиню тобі опір.
You will leave. Flee when I resist you. Now I resist you in Jesus' name because I have a right.
І я чиню тобі опір в ім'я Ісуса, тому що я маю право.
My sins are purged.
Мої гріхи очищені. Ісус поніс мої гріхи, Він поніс мої хвороби, Він поніс мої недуги, Він поніс моє горе, і Він поніс мій смуток.
Jesus bore my sin. He bore my sickness. He carried my disease. He bore my grief. He bore my sorrow.
І будь-який смуток, який в мене з'являється, будь-яке горе, яке я маю, будь-яка хвороба, яку я маю, будь-який гріх, який я маю, не є моїми.
So any sorrow that I have, any grief that I have, any sickness that I have, any sin that I have is not mine. It belongs to the devil and the imps of darkness, and in Jesus' name I take advantage of what Jesus died and paid for for me, and Satan, I resist you and rebuke you, and Father, I thank you that you I thank you that I'm heard all the time.
Він належить дияволу і бісам темряви. І в ім'я Ісуса я використовую те, що Ісус помер і заплатив за мене, і сатано. Я чиню тобі опір і забороняю тобі. Отче, дякую тобі, що ти чуєш мене, і дякую тобі, що я завжди почутий.
Your flesh and your mind is saying,
Ваша плоть і ваш розум скажуть, цього не може бути.
you just still old ugly you.
Ти залишаєшся колишнім собою.
No, I'm not. Don't talk that way.
Ні, не кажіть так.
Begin to
Починайте розвивати свідомість праведності
a righteousness Victorious consciousness.
і перемоги.
Thank God my sins have been borne.
Дяка Богові, що мої гріхи були понесені.
My sins have been carried.
Мої гріхи були взяті.
Thank God it's not my disease.
Дяка Богові, це не моя хвороба.
Jesus bore mine.
Ісус поніс мої хвороби згідно з написаним у Матвія 8:17, Ісаї 53:4.
According to Matthew 8:17, Isaiah 53:4. He bore my griefs. He carried my sorrows.
Він взяв моє горе, Він поніс мій смуток.
He bore mine.
Він поніс їх.
So I don't go around saying, brother, will you pray for my disease?
Розумієте? Тому я не ходжу і не кажу: брате, ви не помолитесь за мою хворобу.
No, it's not mine. That's not mine. I don't claim it.
Ні, вона не моя.
That's part of sin consciousness.
Вона не моя, я не проголошую її. Це частина гріховної свідомості.
Now, let me show you the way a sin consciousness works.
Дозвольте показати вам, як думає гріховна свідомість.
You remember when Jesus came to the tomb of Lazarus?
Пам'ятаєте, як Ісус підійшов до могили Лазаря?
Oh, <laughs> I tell you what, graphic.
Скажу вам, це дуже яскрава картина.
He walked up
Він підійшов до могили Лазаря,
to the tomb of Lazarus.
і Лазар був настільки мертвим, наскільки можна бути мертвим в могилі.
I mean, this guy's graveyard dead. <laughs> He's been in there for days.
Він лежав там вже кілька днів.
He walks up to that tomb.
Ісус підходить до цієї могили.
<laughs> I like to think he's the only guy there in white suit.
Мені подобається уявляти, що він один, одягнений у білий одяг.
Everybody else has got their crying clothes on, their funeral clothes.
Всі інші одягнуті в жалобу. Вони мають на собі одяг для поховання, мертвий одяг.
Jesus comes up there. Lazarus' little sister, she's standing right <laughs> next to him, and Jesus comes up there, and he says,
Ісус підходить туди, і сестра Лазаря стоїть поряд із ним. Ісус підходить туди і говорить. Як мені це подобається. Послухайте.
<laughs> I love this.
Послухайте, що він сказав.
Listen to what he said. Father, I know you've already heard.
Отче, я знаю, що ти вже почув мене.
How many people do you know pray that way?
Скількох людей ви знаєте, які моляться так?
No, most people say, oh, I hope God heard.
Ні, більшість людей кажуть, я сподіваюся, Бог почув мене.
Now, you see, they're more conscious of defeat than victory.
Розумієте, вони більше усвідомлюють поразку, ніж перемогу.
Jesus has already got the victory, folks.
Ісус вже здобув перемогу.
You don't have to win.
Друзі, вам не потрібно здобувати її.
It's already bought and paid for. It's already signed, sealed, delivered, and it's been given to you with your name stamped on it.
Ісус вже заплатив за неї, вона вже підписана і запечатана, відправлена і надіслана вам. На ній зазначене ваше ім'я, хвала Богу.
So, he walks up there and says, Father, I know you've already heard me.
Отже, він підходить туди і говорить: «Отче, я знаю, що ти вже почув мене».
And then he said, roll that stone away from the door.
І після цього він сказав: «Відкотіть цей камінь».
<laughs> Oh, what did,
А що коли...
Lord,
Господи,
he already.
та він вже смердить.
<coughs> Let me ask you a question.
Дозвольте запитати вас,
Where does the stink come
звідки приходить цей сморід?
from? Huh? Death, decay,
Від смерті? Занепаду?
all of that came with Adam's fall, right?
Усього, що прийшло з гріхопадінням Адама.
All of that came in the earth through sin.
Вірно, від усього, що прийшло на землю через гріх.
Now, <laughs> this really amuses me.
І це мене розсмішило.
I've Faced this for years, and I've had it happen a lot of different ways, and seen a lot of different examples of it.
Я стикався з цим багато років. Зі мною відбувалося це у різних випадках.
And it's just, every time I start to say it, I think something comes up.
Я бачив різні приклади цього, і щоразу, коли я починаю говорити це, я пригадую одну кумедну історію.
I'll go ahead and tell you what this is. There was one fella who came up to me at the funeral.
Розповім вам про неї. Один чоловік підійшов до мене на похороні.
I've been ministering to this person
Я служив померлій до того, як вона відійшла, і досить добре знав її.
knew him quite well. And I noticed when I came into the funeral, I had his eye on me, and he kind of, you know, they kind of rode herd on me.
Я помітив, що коли я прийшов, коли я з'явився на похороні, він не зводив з мене очей. Знаєте, він стежив за мною і нарешті підійшов до мене
And I could, <laughs> and finally he came up to me and said, Brother Copeland,
та сказав: «Брате Коупленд, її вже набальзамували».
she's already been embalmed. <laughs> Oh, dear God. He was afraid I was going to go up there and dig that woman out of the coffin.
Боже милий, він боявся, що я підійду до гробу і висипну цю жінку звідти.
I know good and well what he's saying.
Я добре знаю, чого він так боявся.
I thought about it.
Я думав про це, але я не збираюся нічого робити без Божого наказу.
I mean, but I'm not going to go do something like that without God tells me to. I've seen the dead raised more than once <laughs> and seen some miraculous things.
Я не один раз бачив, як воскресають мертві, я бачив чудеса. Я намагався чинити так, коли на це було помазання.
I've also tried it when the anointing wasn't there to do it.
І хочу сказати вам, можете забути про це.
I want you to know. <laughs> Forget it.
Як би там не було, ось тут стоять поруч гріховна свідомість
Anyway, and here's sin consciousness and right standing with God, faith consciousness, standing there together.
і правильне становище перед Богом, свідомість віри. І праведність, правильне становище перед Богом, не переймалося цим.
And being right, you know, not worried about it.
Боже, я знаю, що ти вже почув мене.
God, I know you've already heard me. Move that stone away from the door.
Відкотіть цей камінь.
Sin consciousness, being aware of sin and defeat, and we ain't going to make it.
Гріховна свідомість усвідомлює гріх і поразку. У нас нічого не вийде.
And oh my God, I know you're the Son of God, but <laughs> you know that drill?
О, Боже мій, я знаю, що ти син Божий, але... Ви знаєте це, знаєте цю надоїдливу думку.
Oh, I know the Bible says that,
О, я знаю, що Біблія говорить так, але... Але що, коли...
but what if? That's sin consciousness talking like that, see?
Саме так говорить гріховна свідомість.
She says, he stinks.
Отже, вона сказала, він смердить.
What does stink have to do with raising the dead?
Що спільного має сморід з воскресенням мертвих?
Do you mean it would have been easier to raise him from the dead if we'd been there before he stunk?
Ви хочете сказати, що його було би легше воскресити з мертвих, якби ми прийшли туди до того, як він засмердівся?
Didn't have anything to do with it, brother.
Це не має нічого спільного.
That's like that fellow said, Brother Copeland, she's been embalmed.
Як говорив той чоловік, брате Коупленд, її вже набальзамували.
I want to tell you something. Embalming fluid don't have nothing to do with it.
Хочу сказати вам дещо. Рідина для бальзамування не має з цим нічого спільного.
God Almighty's power doesn't stop and say, whoops, I wish they hadn't embalmed her.
Всемогутня сила Божа не зупиняється перед цим і не говорить «Ой, краще б вони її не бальзамували».
We're talking about the power of Almighty God.
Ми говоримо про силу всемогутнього Бога.
I mean, they could have pumped her veins full of red ink.
Вони могли залити в її вени червоне чорнило, це нічого би не змінило.
It wouldn't have made <laughs> any difference.
Бо сила Божа.
That's the power of God.
Бог виготовив це тіло із пороху земного.
He made a body out of dirt. Amen.
Амінь.
Jesus said, didn't I tell you, if you believe God, you see the glory of God, you see that I am the resurrection.
Ісус сказав, чи не говорив я вам, якщо будете вірити Богові, побачите славу Божу, побачите, що я є Воскресіння.
Oh, yeah. She said, I believe in the resurrection.
О, так, і вона сказала, я вірю у Воскресіння, але не зараз.
Long time. Not now. <laughs> Not here and now.
Не тут і не зараз.
Here's righteousness, consciousness, victorious consciousness.
Його свідомість праведності, свідомість перемоги, свідомість того, що все правильно перед Богом.
Everything's right with God. You ever notice Jesus? He never did run back behind the tree and let somebody said, oh, God, oh, God, help me.
Ви звернули увагу, що Ісус ніколи не втікав і не ховався за деревом і не говорив: «О Боже, допоможи мені, о Боже».
Oh, God.
Щоб тільки мене не побачили. Боже, сподіваюся, у мене достатньо сили і влади, достатньо віри.
Oh, God, I hope I got power enough, faith enough.
О, допоможи моїй вірі.
Oh, help my faith.
О Боже, допоможи мені, допоможи.
Oh, God, help me.
Можливо, у мене немає цієї віри.
Help me. I may not have the faith to do that.
Мене позбавлять права проповідувати, якщо Лазар не вийде з могили.
They gonna take my message away from me if Lazarus don't get out of that tomb. Oh, God, why didn't you send me before, God?
О Боже, чому ти не послав мене сюди до того, як він помер?
Well, I see that's sin, death, and defeat and all that.
Це гріх, смерть, поразка і таке інше. Ісус не був таким.
Jesus wasn't that way. He just did whatever the Father told him to do.
Він просто робив те, що говорив йому робити Отець.
He didn't act like, you know, I mean, he didn't act like there was a lack of faith or too much faith, too little faith.
Він не поводився так, ніби йому бракує віри, або в нього забагато віри, чи замало віри.
I mean, he just had faith.
У нього просто була віра.
Oh, yeah, but that's Jesus.
О, так, але це ж Ісус.
I know it.
Я знаю це.
And it's in his name, his righteousness, his victory, his life, his purging, his everything that we walk with the Father.
І це в Його ім'я, в Його праведність, Його перемогу, Його життя, Його очищення, Його усе, в чому ми ходимо перед Отцем.
He said, Lazarus, come forth.
Він сказав: «Лазарю, вийди».
He said, he stinks.
І вона сказала: «Він смердить».
But come forth one out over stink.
А він: «Вийди, переможець над смородом».
Amen.
Амінь.
Right standing with God spoke.
Правильне становище перед Богом промовило, і сам всемогутній Бог.
And it was God Almighty himself. Number one, the God of heaven and earth moved.
Номер 1. Бог неба і землі почав діяти.
And I want you to know dead Lazarus, dead anything, will come right out of the grave when God moved.
І я хочу, щоб ви знали, мертвий Лазар, мертве будь-що, вийде з цієї могили, коли діє Бог.
Right standing with him spoke.
Правильне становище перед ним промовило, і він вчинив.
You have that right.
Ви маєте таке право.
Speak!
Промовляйте, коли дитина хвора, промовляйте, коли немає їжі на столі, промовляйте до нестачі й бідності, смерті і гріха.
And that's where the sick baby. Speak where there's no food on the table. Speak to lack and poverty and death and sin. Get out of my house in the name of Jesus.
Забирайся геть з мого будинку в ім'я Ісуса.
I have Jesus right standing with the Father.
Я маю правильне становище Ісуса перед Отцем.
And begin
І починайте розвивати постійне усвідомлення того, що нарешті ви вільні. Дяка всемогутньому Богові.
We'll be right back.
Ми повернемось за хвилину, і ви почуєте важливу інформацію.
We really want you to get a hold of these materials we're offering you today.
Ми дуже хочемо, щоб ви скористалися тими матеріалами, які ми пропонуємо вам сьогодні.
Right Standing with God, a CD series and a study guide by Brother Copeland.
Це партнерський пакет, книга, укладена з листів брата Коупленда.
You want to get these into your life because Brother Copeland talks about being conscious or aware of your right standing with God.
Обов'язково потрібно застосовувати ці принципи у своєму житті, тому що брат Коупленд говорить про усвідомлення вашого правильного становища перед Богом, коли ви знаєте, що Бог на вашому боці і вам немає чого боятися.
And knowing that when God is on your side, you've got nothing to fear. Knowing that's going to change the way you live, being free from fear and bondage and guilt, free from sin.
І це знання змінить ваше життя, звільнить вас від страху, рабства, провини, звільнить від гріха.
God is always at work and always moving on behalf of those who are in this right standing with Him.
Бог завжди діє, Він завжди діє на користь тих, хто у правильному становищі перед Ним.
The power of God can meet every need in your life when Jesus is the Lord of your life.
Божа сила може забезпечити кожну потребу у вашому житті, коли Ісус є Господом вашого життя.
So be sure you order these today.
Обов'язково скористайтеся нашими пропозиціями, застосовуйте ці принципи.
Get this into your life. Now, we want to let you know that KCM has a 24-hour prayer line available to you.
Ми хочемо повідомити вам, що працівники місії Кенета Коупленда моляться за вас, і ми закликаємо вас застосовувати вашу віру.
And we invite you to begin to put faith to work.
Вірте Слову Божому, промовляйте Слово Боже.
Believe the Word of God and speak the Word of God. And if you want somebody to come into agreement with you based on the Word of God, we invite you to call this prayer line because they're going to help you build an inner image based on what God says.
Якщо вам потрібно, аби хтось прийшов у згоду з вами, ґрунтуючись на Слові Божому, повідомте нам свої молитовні прохання, а Слово Боже допоможе вам збудувати внутрішній образ, який ґрунтується на тому, що говорить Бог.
Get in agreement with God, get in agreement with His Word, and allow us to come into agreement with you and begin to see things change around you.
Прийдіть у згоду з Богом, прийдіть у згоду з Його Словом. Дозвольте нам прийти у згоду з вами, і ви побачите, як обставини змінюються навколо вас.
Now, if you live outside the United States, KCM has offices in other parts of the world. I invite you to check their hours of operation as well.
Зайдіть на наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Дякую вам за те, що дивилися на сьогодні.
Thanks so much for watching today.
Це Джеремі Пірсон нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
This is Jeremy Pearson reminding you God loves you and we love you. And Jesus is Lord.
І молитва за партнерів відбувається щодня. Кенет та Глорія Коупленд і їхні працівники щодня моляться за своїх партнерів. У свою чергу вони просять молитися за них і за інших партнерів. І у вас, як у партнера, є щоденний молитовний покров, який охоплює десятки тисяч людей по всьому світу.
Я вивільняю благословення Авраама. Благословення Господнє. Я вивільняю його на своїх партнерів. Плодіться, розмножуйтеся, наповнюйте землю, оволодівайте нею і пануйте на ній по всі дні свого життя. Радійте і насолоджуйтеся рясно усім тим, що Бог дав вам.
Я вірю, що молитви, якими брат Коупленд молиться за всіх своїх партнерів, щоденно виявляються у моєму житті.
Коли я знаю, що за мене моляться щодня, це має для мене велике значення. Я знаю, що я ніколи не залишена без молитви.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Наша праведність у Христі Ісусі. Він наша праведність. Ісус був даний нам як дар. Він був даний людству.